У нас є два представника кухонної серії ножів від українських майстрів. Перший — це містер Микитюк, кухонний ніж зі сталі М398. Це порошкова сталь. Вона має твердість 63-64 одиниці по Роквеллу саме в цьому виробі. Класний виріб, класно сидить в руках. Зовні, ну, якби ви не зможете відрізнити, порошкова це сталь чи не порошкова, ну, вони однакові. Це, як більшість з вас скаже, це залізяка. Але по своїм характеристикам цей ніж, він значно краще буде тримати заточування, він значно агресивніше буде різати, але зробити скол на ріжучій крайці також буде значно простіше, і його потім буде значно складніше виправити. Тобто, якщо ви вмієте користуватися кухонним ножем, якщо ви розумієте, для чого вам потрібен саме такий ніж, саме з такої сталі, тоді це буде дійсно розумний вибір.